Так, всім привіт! Все-таки я, можна так сказати, вернувся сюди, щоб тут пособирати алюмінієві банки і подивитися, чи тут ще щось можна буде знайти. І тому зараз починаю до збору і вернусь до вас через декілька минут, тоді як я тут уже пособираю. Тому не перемикайте, так як для вас це буде тільки секунда, тоді як я тут все соберу. Ну що, погнав ти? І так, народ, там я знайшов дуже мало, і зараз піду ще трохи десь погуляю, пошукаю, може ще десь знайду, а тоді вже буду дивитись, що з цим всім робити. А то те, скільки я там знайшов, то дуже мало. Так що ждіть далі. І так, я вже біля однієї з заброшок далі ще підійшов ось тут. І також я ще тут подивлюсь, чи тут нічого немає також. І тоді вже думаю іти здавати з тим, що є. У мене тут ось в такому пакеті. І думаю, тут ще щось я зможу знайти і також здати. Тому уже скоро ви побачите, скільки я взагалі зібрав і скільки, можна так сказати, в мене вдасться на цьому заробити. Тому не перемикайте, так як скоро вже ви все дізнаєтесь. А я зараз починаю далі собирати і шукати. І так, ось тільки в мене вийшов то зібрати банок. Я їх всі сюди пересипав, а пакет оставлю тут для того, щоб якщо то в один з наступних моментів, тоді як тут буду також собирати, так як це я на останній раз як тут хочу собирати, і пакет буде тут для того, щоб якийсь так званий чорний метал собирати в нього, а жестяні банки вже в такі пакети. Чого саме в чорний метал туди, так як тут його не так уже багато, і наскільки я тут бачив, но також не всі так, можна так сказати, можна і збирати, щоб здавати, тому там його виходить не так уже багато. А зараз я буду йти вже здавати, і через декілька секунд ви вже узнаєте, скільки по вагах тут, ну тут десь кілограм буде, може трохи більше, і скільки за це отримаю гроші. Тому не перемикайте.
І так, здав я тільки що банки. Вийшов на кілограм 45, 450, і за це я заробив, можна так сказати, 28 гривень. Тому сьогодні якось побільше вдалося мені зібрати. І на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.